Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали інструменти та запчастини до бойової автівки. Загальна вартість сто тисяч сорок гривень. Квитанції бачите на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Хто не хоче залишатися осторонь, хто хоче допомогти Збройним силам України, це зробити дуже легко. Бачите зараз на екрані ку ар-коди, через які ви можете зробити добру справу, та бачите номер картки Приват Банк. Дякую заздалегідь і до роботи. Є С пропонує сорокакілометрову буферну зону між Україною та Рашкою. Ідея передбачає демілітаризовану територію, де могли б працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. О, як завернули. За даними видання, підтримку такій ініціативі вже висловила Москва. Ні, ну якщо Москва. Однак Київ участі не підтвердив і офіційної згоди не дав. Буферна зона сорок кілометрів. Територія не буде, принаймні довгий час, не може бути буферною зоною. Територія буде чітко поділена. І вся та мразота, яка зараз лишня там є, вона звідти піде. Значить, подія, події, які будуть нам казати про те, що рашисти уходять з нашої землі. Тобто, що цьому буде сприяти?
Дуже дивна відповідь, як завжди, але ж маємо, що маємо. Цьому буде сприяти заморське велике свято, яке святкують і малі, і старі. Щось схоже на Рамадан. Ну, це перше, що приходить мені. До речі, напишіть, коли він. Мається на увазі, що ця країна стане таким ключовим поворотним ну, ігроком на цій арені. Чи мається на увазі, що на цьому святі щось станеться, чи це просто дата? Це не про це дата, безумовно, це період, в який це буде відбуватися, коли вся ця срань буде покидати наші землі. Е, і ця історія, знаєте про що? Що саме в період цього свята буде укладено угоду е, між країною, де це свято святкується, і ще якоюсь країною. І оцей союз, він буде е, абсолютно невигідний Кремлю, абсолютно знищуючим для Кремля. Ну окей, нам що нам? Чекаємо. Чекаємо і допомагаємо. Ми свою справу з вами знаємо. Що далі? А, Штати схвалили продаж Україні три триста п'ятдесят ракет ЕРАМ. Вартість закупівлі складе вісімдесят двадцять п'ять мільйонів доларів. Профінансують цю купівлю Данія, Нідерланди, Норвегія, додавши іноземне фінансування Штатів. Так. Продаж нам майже трьох з половиною тисяч ракет. Хто купує для нас ті ракети, той встановлює свої правила. Не всі тут з розуму зійшли. Будуть адекватні люди, які скажуть, що це вам, ми допомогли, що хочете, те й робіть. Як ви вважаєте за потрібним, де ви вважаєте херачити тими ракетами, так і робіть. Але так буде не з усіма спонсорами цієї акції. Хтось скаже, що ось вам ракети або якісь боєкомплекти до ракет, якісь запчастини до цих ракет. І тільки Іспользуйте їх в аграрних цілях. Може, поле вскопайте. Ну, тобто, отакий сюр якийсь буде. Но не у всіх. Це радує. Якою буде осінь на полі бою, політичній сфері та енергетичній? Слухайте, мене прям оце свято, заморське свято, прям щось новеньке. Ми такого з вами не бачили. Напишіть, коли Рамадан. Ну, щось мені той Рамадан. Так, що там, значить, осінь на полі бою якою буде? Ага. Осінь для нас із вами. Для наших захисників, захисниць і для політиків. двісті гривень донат, дякую, молодці. триста гривень донат, молодці. Так, осінь якою буде на полі бою. Давайте для нас. Для нас якою буде. Дуже контрастною. Дуже контрастною, тому що з поля бою ми з вами будемо чути абсолютно феєричні якісь новини з приводу якихось, якихось або операцій військових, або операцій спеціальних підрозділів, або, напевно, вже безпосередньо з поля бою. Якісь дуже класні новини, але разом із тим ми з вами будемо знати, чути і бачити про втрати, про руйнування, про втрати і позицій, і людей. Отаке нехай давайте не збувається. Так, що там далі? Політична сфера. Політична абсолютно ні на що не здатна сфера. Що там буде? Політичне життя, політичні новини, осінь. А, а там бал сатани, де всі жирують, всі домовляються, всі знають, як краще.
Але навіть їх потрясе. Потрясе велика біда, щось не, нелюдське, направлене проти беззахисних людей, це або малі, або старі, тут іншого не дано, або люди з проблемами зі здоров'ям. Що навіть оці демони, які танцюють на кістках, вони снізайдуть і якось трошки підзамисляться над тим, що відбувається. Таке також нехай не збувається. Енергетична сфера, яку вже почали, почали трясти. Енергетична наша сфера, тепло, світло для українців цієї осені. Українці більше готові до якогось піздіця енергетичного, ніж наша влада, розумієте? Ну, всі розуміють, якщо ми про себе не попіклуємося, вони точно цього робити не стануть. Чи будуть перебої, відключення, графіки? Так, це обов'язково буде. Типа, і не тільки пов'язане з війною. А з чим це ще може бути пов'язане? З тим, що не всі при собі там, да, зверху. Ну, да. Дякую.